Ну, от в минулому відеосюжеті ми говорили про таку надзвичайно високу мілітаризованість російської літератури, головним трендом <laughs> якої була війна. Але, ну, я забув тоді згадати, що, власне кажучи, це стосувалося ж не лише літератури. Ну, ми згадали там про кіно, але, ну, чи не найбільше це проявилося у пісенній творчості. Ну, якщо згадати там ще царські часи, оце там їхнє «солдатушки, бравые ребятушки», що доходило часом до маразму, ну, типа, як там, «наши жены, пушки заряжены, это наши жены». <laughs> Ну, <laughs> така вже, ну, типова дурня. Да, але найбільшого розмаху це набуло вже в радянський період, коли за цю справу взялися професійні поети і композитори. Ну, починаючи там від громадянської війни, оце теж знамените, як там, ну, «Смело мы в бой пойдём, за власть советов и как один умрём в борьбе за это», потім «Мы красные кавалеристы и про нас, будённовцы речистые ведут рассказ», <laughs> тырым-пырым. <laughs> Ну, така всяка фігня. І кожна оця військова, так би мовити, операція, оце тодішнє СВО, вона давала новий поштовх для пісенної творчості. Ну, досить потім згадати там події на Халхін-Голі, озері Хасан. Там же ж, пам'ятаєте, було одразу кілька пісень, от деякі з них ввійшли навіть у фільм, відомий тоді фільм «Трактористи», дуже популярний. Ну, там оця про самураїв, як там, «Броневой ударный батальон», да, і особливо оця пісня «Когда нас в бой позвёт товарищ Сталин, и первый маршал в бой нас поведёт». Да, ну там же ж було трохи по-іншому. Там же в словах було так: «Когда приказ нам даст товарищ Сталин, и маршал Блюхер в бой нас поведёт». Да, ну поки знімався сам фільм, <laughs> маршала Блюхера розстріляли, і слова довелось переписувати, ну, «первый маршал», мався на увазі, ну, якби Ворошилов, тому що, ну, маршал Ворошилов, воно не лягало в поетичні рядки. Ну, і далі там, скажімо, фінська війна, як там було, «Встречай нас, Суоми, красавица».
От мені це нагадує ці жахливі події у нас в Україні, коли вони теж прийшли під виглядом визволителів. Вони скрізь ідуть під виглядом визволителів, і це оспівується і в піснях. Ну і, звичайно, Велика Вітчизняна війна, як її тоді називали, це такий, ну, цілий вибух цієї воєнної тематики в пісенній творчості. Ну, починаючи з «Вставай, страна огромная», і пішло-поїхало. До речі, якось недавно, от в зв'язку тут з нашою війною, так почав згадувати, а які українські пісні, ну, власне кажучи, були про війну. Ну, крім там козацьких, «Їхав козак за Дунай», або «Їхали козаченьки на війну», там про Сагайдачного, всі це, але от про війну. От навіть про так звану Велику Вітчизняну я згадав лише одну пісню, це «Степом, степом». І то це пісня «Йшли у бій солдати». І то це пісня, ну, не скільки про самих солдатів, скільки про біль матері, про біль втрати. І, ну, більше не згадав. Ну, є там от «Ой, Дніпро, Дніпро, ти широк, могуч, над тобою летять журавлі». Ну, пісня ніби про війну, але це на російські слова пісня. Хоча Дніпро там не Дніпр, а Дніпро називають. Всі інші пісні це суто російські, починаючи там «Синий платочек» і пішло-поїхало. І навіть були вже, і війна закінчилась там, і після війни ще 50 років писали ці пісні. Навіть були пісні, ну, під які навіть там танцювали. От була така пісня, група «Самоцвіти» її виконувала, «У деревне Крюково». Там, у деревне Крюково что-то там погибает взвод, ну і так далі. І вона була написана в стилі такого легкого вальсу. Під нею на дискотеках танцювали.
Ну, от кажу, що, бачите, вся їхня творчість була зав'язана на мілітаризм. На мілітаризм. І ці пісні, і причому це справді були популярні пісні. От та ж сама пісня «День Победы». Я знаю, ми були студентами, там працювали в колгоспі, так було, ну да, як там нап'ємося, ідемо в клуб на танці у місцевий, там в селі, де ще з танців, то пам'ятаю, що співали «Это День Победы порохом пропах». Ну, зокрема для того, щоб <laughs> налякати місцевих. Да, було таке. Було таке. Справді багато пісень було дійсно популярних. Пам'ятаю, як вийшов фільм, оця кіноепопея «Освобождення», там була ж пісня, відомий співак і актор Михайло Ножкін співав там. Да, і потім переспівували цю пісню багато разів. І, ну, оця, «Мы так давно, мы так давно не отдыхали, нам было просто не до отдыха с тобой. Мы пол Европы по-пластунски пропахали, и вот теперь», як там, що там, «последний бой, последний бой, он трудный самый», ну і так далі. «Я давно не видел маму». Да, були пісні. Були пісні, я кажу, що багато композиторів, ну, на хвилі оцієї пісенної мілітаризації, вони, власне кажучи, композиторів і поетів, вони, власне кажучи, створили собі ім'я. Тому що були там, ну як було, якщо ти не напишеш там якусь пісню про війну <laughs> чи про Леніна, то тебе й у Союз композиторів не приймуть. Треба було, значить, роздати, як вони кажуть, всім сестрам по серам. Да. Ну, така була ситуація. І ще, да, ну, це ми так поверхово поговорили, але я сподіваюся, що, ну, ви зрозуміли. Ви зрозуміли ситуацію, і я думаю, що вони ж ще й про Афган написали там багато пісень. Той же самий, ну, пригадуєте, війна в Афганістані, той же самий Розенбаум, там були ж оці Суперпопулярні пісні «Чорний тюльпан» там і інші. Тобто, ну от завжди йшла ця романтизація війни. Я думаю, що, ну, зараз я не цікавлюсь цією російською попсою, цією їхньою російською пісенною творчістю, але думаю, що вони і зараз там вже написали багато пісень про, ще починаючи там із подій в Криму, в Донбасі, і тим більше після повномасштабного вторгнення вони там вже написали чимало пісень там про війну, там, о героїзмі російських воїнів, ну і прочу, прочу хрень. Ну, який народ, такі пісні.